Брейкданс – стиль вуличних танців, що зародився в Америці на початку сімдесятих років минулого століття. Сьогодні брейкданс набув неабиякої популярності. Вже не один рік займається такими танцями і коломийська молодь. Колектив «Virtuos flava» уже не назвеш місцевим, адже танцюристи неодноразово брали участь у міжнародних змаганнях. Нещодавно повернулися із чергового конкурсу не з порожніми руками. Детальніше про успіхи коломийських брейкдансерів розкаже Ольга Гереджук.
Це Онікс, Коломия. Підтримуємо наших гостей.
Танцювальний колектив «Virtuos flava» створили на початку дві тисячі дванадцятого року троє хлопців-брейкдансерів – Роман, Тарас та Михайло. Займаються цими вуличними танцями вже понад сім років. За цей час звичайне захоплення стало ледь не найважливішою справою в житті юнаків.
Я захотів займатися брейком через те, що мені подобалось, що можна управляти своїм тілом, що, що можна виразити себе в танці. Спочатку ми в школі танцювали з моїм другом, потім, потім в Народному домі, потім в п'ятій школі були заняття, потім у Молодому Русі, і так поїхало, потім у нас появилася своя команда, зараз все серйозно, все дуже професійно, ми до цього відносимося, тренуємося кожен день.
Почали разом танцювати, разом тренуватись, разом розвиватись, вигравати. Багато їздимо на змагання. Ну, получається, в принципі, дуже круто, розвиток і, ну, багато мотивації.
Танцюристи часто відвідують національні та міжнародні конкурси й повертаються звідти не з порожніми руками. Щоденні тренування та любов до танцю – ось запорука успіху, каже один із учасників колективу Роман Масик.
Коли ти танцюєш тут в Україні, тут ти всіх знаєш. І воно вже якось стає дуже привичним. А от коли ти приїжджаєш, якби, і там тільки нові люди, багато нових людей, ти хочеш себе більше показати, звідси і випливає більше мотивація, більше стимули. І дуже круто, от коли тебе зацінюють.
Нещодавно хлопці тріумфували на національному конкурсі у Чернівцях, де зайняли перше місце. Проте цікавіше їздити на міжнародні конкурси, діляться враженнями танцюристи.
Минулого року ми їздили на інтернаціональні змагання в Кишиневі Ом Ла Ла Фест. Там був зібраний колектив з західноукраїнських танцюристів. Ми там зайняли третє місце, виграли приз вісімсот євро.
В Чернівцях проходив батл, Move On Battle. Я з своїм другом Романом з моєї команди зайняв перше місце два на два. Ми танцювали брейкінг, такий як контест, як брейкінг Pro на два на два. Були учасники Західної України.
Сьогодні хлопці не лише самовдосконалюються, а й навчають інших танцювати брейк. Усі охочі віком від семи до двадцяти років можуть займатися у школі брейкдансу.
Запрошую всіх завітати до нашої школи від семи років до двадцяти. Приходьте, тренуйтесь, качайте з нами.
Брейкданс – це найвідоміший стиль хіп-хоп танців. Зазвичай проводять у формі батлів, битв між окремими танцюристами. Для виконання цього енергійного танцю треба володіти акробатичними навиками, бути у хорошій фізичній формі та навчити своє серце битись у такт музиці, кажуть професійні брейкдансери. Ольга Гереджук, Сергій Грицак для телеканалу ен те ка.